Це не лише про хороші дороги, там про освітлені вулиці і єдиний митний простір, а це якраз про права людини, про стандарти е, підходів до поваги один одного, до поваги держави, до твоїх прав. Да? І якраз зараз ми вже робимо цю роботу. Тобто, е, да, якою буде Україна е, після перемоги, ми, коли ми, ми, ми під час війни приймаємо ці закони, е, Україна буде з е, законодавством, яке сильніше захищає права людини, сконцентровано на правах людини. Наприклад, е, найяскравіша історія – це Стамбульська конвенція, яку ми ратифікували кілька місяців тому. Ви навіть не уявляєте, наскільки це важко для м, такого традиційного суспільства, як наше. Да? І я вам скажу, що велика кількість, здавалось би, адекватних депутатів